У лісах України збирають близько двохсот видів їстівних грибів, але користуються попитом грибників тільки близько двадцяти видів. Цей делікатес дуже смачний, але підступний. Треба брати тільки ті гриби, в їстівної якості котрих ти впевнений на сто відсотків. Бувають отруйні не тільки мухомори та поганки, а ще й гриби-двійники, схожі на білі, опеньки, лисички, маслюки. Гриб – це губка, яка всмоктує в себе все, що знаходиться навколо його. Прийшла осінь. В лісах почався сезон тихого полювання. В Україні збір грибів дуже популярний. Це вид активного відпочинку та заготівлі дуже смачного продукту для сушіння, смаження, готування доброго супу та борщу. Прогулянка лісом не тільки корисна, бо вдихається свіже повітря та насолода природою, а ще видобуток для пожитку. Треба знати деякі правила, щоб похід по гриби залишив по собі тільки приємні спогади та не зашкодив природі та довкіллю. Збирають гриби у чистій місцевості, подалі від доріг та небезпечних місць. Навіть їстівні гриби часом можуть бути небезпечні. Токсичні речовини можуть попасти в ґрунт та воду, якою харчується гриб. Приємно блукати по лісу, заглядаючи під торішнє опале листя, розлоге коріння дерев у пошуках. Коли пощастить, це велика радість. Після щедрих осінніх дощів на Волині, в Карпатах, у лісах Житомирщини, Рівненщини, на Київщині, Чернігівщині, Черкащині. Всюди справжній грибний рай. Підосичники, красноголівці, білі та польські гриби, маслюки, опеньки, лисички та багато інших грибів.
Протягом двох-трьох годин на природі душа відпочиває, про всі біди забуваєш. Півдня у лісі і кошик чи відерце заповнюються до країв. Зараз є небезпека у лісах прифронтової смуги. Пильно дивіться, куди йдете, та не нехтуйте правилами особистої безпеки. Пошук грибів – це діло спеців. Не беріть гриби, якщо не впевнені в їстівній властивості гриба. Не треба смакувати сирий гриб, навіть якщо ви впевнені, що він їстівний. Оглядайте уважно гриб з боків, він повинен бути без черв'ячка, зі світлим свіжим кольором пластинок та цілою ножкою. Не висмикуйте гриб з землі, краще зріжте його ножем біля основи ніжки. Не пошкоджуйте грибницю, інакше інші гриби на цьому місці можуть вже не вирости. Не треба збирати гриби зараз більше, чим можна переробити. Зрізані гриби дуже швидко псуються та втрачають якість. Тому їх бажано обробити відразу після повернення додому. Уважно передивіться усі пошкоджені місця, почистити та відварити або покласти у сушарку. Утім, сезон у розпалі, тож ліс чекає на вас. Мерщій за смаколиками.